Вінницький міський суд відправив у СІЗО на два місяці без права внесення застави обох підозрюваних у нападі на поліцейських і вбивстві одного з них. Підозрюваний Валерій Василаке після обрання запобіжного заходу заявив, що шкодує про скоєне.
Мені дуже шкода, що так все сталося. Не розумію, як це сталося, чому так сталося. Але, на жаль, не поверне людину. Це буде на до кінця життя мого буде мене гнобити. Скільки там не залишилось, не знаю. Я дуже про це жалкую.
Ну і крім того, Валерій Василаке заявив, що у патрульного стріляв його син Віталій. За його словами, зброя, яка була в їхньому автомобілі, теж вкрадена сином. Ну а продавати її вони не планували.
Син так вчинить. Ні, це він сам зараз не очікував, я не знаю, що так сталося.
Як це пояснювалося?
Він пояснює, що він стріляв за того, що думав, що мене зробили вже.
Ви хотіли покинути територію України?
Да. Але я розумію, що це нереально. І це не втічеш сюди.
А куди ви хотіли втекти? До якої країни?
В яку державу?
Може, Молдова, там може і далі.
Ну і додам, що раніше нападникам, які стріляли у поліцейських на Вінниччині, повідомили про підозру у вбивстві правоохоронця і дезертирстві. Про це інформував Офіс генпрокурора. Я ж нагадаю, що двадцятого квітня у Вінницькій області двоє чоловіків, батько і син, напали на поліцейських, коли ті зупинили їхній автомобіль для перевірки, і під час нападу сталася стрілянина, внаслідок якої один з правоохоронців загинув. Також, за інформацією поліції, один з нападників дістав поранення. Ну і в сухопутних військах підтвердили, що на відео нападу на поліцейських присутні військовослужбовці однієї з частин зе ес у. При цьому підозрювані у нападі на поліціянтів у Вінницькій області планували втекти з України, про що повідомила речниця Нацполіції Олена Бережна. За її словами, зловмисників затримали у закинутій будівлі на Одещині. При собі вони мали закордонні паспорти.